Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Тор КС знову провів черговий тест, пов'язаний з падінням FPS. На цей раз він просто статично зупинився на міражі і заміряв, що з ножем в руках його комп'ютер видає 308 FPS. Потім він просто переключився на АК-47, від чого FPS миттєво впав до 285. А коли він ще й натиснув кнопку оглядання зброї, то кількість кадрів на секунду знизилася вже до 255. Наостанок він знову переключився на ніж і знову зафіксував 308 FPS, як і на початку експерименту. Це означає, що різні моделі зброї можуть суттєво впливати на плавність геймплею. А враховуючи технічні нюанси реалізації новомодних саптіків, виходить так, що скіни напряму впливають ще й на реєстрацію влучань. В цілому це нормально, що комп'ютеру значно легше відмальовувати ніж в порівнянні з автоматом, але різниця дійсно аж надто велика. Схоже, що Counter-Strike 2 витрачає неадекватно багато ресурсів на рендер зброї, що знаходиться в руках. Але насправді це не так вже й важко виправити. Усього лише додати в налаштування графіки ще один параметр, який відповідатиме конкретно за якість рендеру зброї, що знаходиться в руках. Сподіваюся, Valve все ж таки зроблять для нас таке налаштування, бо на слабких комп'ютерах воно дійсно може бути дуже корисним. ESL оголосили про новий турнір IEM Краков, який замінить собою IEM Katowice. При цьому формат турніру залишиться незмінним. Ті ж етапи, ті ж призові, але тепер в Кракові та ще й на легендарній Таурон Арена, де 2017 року команда Гамбіт у складі з Зевсом піднімали кубок мажору. Ймовірно, традиційної катовицької сцени ми з вами більше не побачимо. Причина проста: міська влада Кракова підписала з ESL багаторічну угоду, що робить місто постійним господарем одного з двох головних турнірів сезону разом з IEM Кьольн. Ось що про це каже особисто керівник ESL. Майже 20 років Intel Extreme Masters створював історію кіберспорту. Сьогодні ми починаємо новий розділ цієї історії у Кракові, на більшій сцені, ніж будь-коли. Чесно кажучи, максимально неочікувана і доволі ризикована заміна, бо спільнота Counter-Strike взагалі патологічно не сприймає ніяких змін, а тим більше, якщо це стосується турніру, який всі настільки люблять, що мало не прирівнюють до мажору. Та власне мені все подобається, ніяких претензій, чекатиму на оновлений IEM Краков.
На FACEIT пройшла хвиля банів за читерство, яка навіть зачепила кількох профі та напівпрофі. Вона почалася минулого тижня в Європі, а тепер дісталася Північної Америки. Але FACEIT вже підтвердили, що блокування не є помилковими. Гравці справді користувалися читами. І тут спільнота Counter-Strike знову здійнялася сварити Valve за те, що на відміну від FACEIT вона не може зробити нормальний античіт. Мені здається, зараз саме час для того, щоб нормально пояснити вам цю тему. Для того, щоб накрити всіх читерів, античіт має працювати на рівні ядра системи, маючи повний доступ до усіх процесів і файлів комп'ютера. Точнісінько так, як це зазвичай робить шпигунське програмне забезпечення. Саме так це реалізовано у FACEIT, бо тільки так античіт зможе бачити усе, що відбувається під капотом. А чити, в свою чергу, не зможуть сховатися глибше, бо нічого глибше вже немає. Але є нюанс. VAC один для всіх сумісних ігор, і саме тому він інтегрований у магазин Steam, а не в кожну окрему гру. Тож подібний глибинний античіт зачепив би одразу всіх клієнтів магазину Steam і, поза сумнівами, викликав би хвилю параної, особливо серед тих, хто взагалі не грає в Counter-Strike. Наприклад, навіщо купувати Кіберпанк у Steam, якщо в Epic Games він також продається, та ще й без необхідності встановлювати шпигунське програмне забезпечення, яке потім ще й постійно висітиме в фонових процесах системи? Та і епіки, без сумніву, використали б це як свій рекламний козир. Тож єдиний реальний шлях для Valve – це вчити свій штучний інтелект ловити дивну поведінку. Інших варіантів взагалі немає. VACnet вже збирає для цього дані, але тренування дуже довга історія. Існує надзвичайно багато важливих нюансів, які обов'язково треба враховувати, щоб ефективно банити читерів і при цьому не чіпати умовного сімпла. Доки нейронка не навчиться робити це стабільно, ніяких радикальних оновлень не буде. На цьому тижні всі профільні видання по Counter-Strike показують свої пікеми, тож я вирішив також поділитися з вами своїм. Можливо, комусь буде цікаво. Одразу скажу вам, що в моєму пікемі є як мінімум одне очевидно слабке місце. Героїк і Complexity аж ніяк не можуть обидва пройти 3-0, бо вже в другому турі вони мають зіграти одна проти одної. Тож хтось із них точно матиме одну поразку як мінімум. Але я не знаю, хто саме, і крім цих двох команд, ну я не бачу більше жодних претендентів на прохід в 3-0. Тому нехай мій пікем залишається вже як є.
А прислухатись до нього чи ні, це вже справа ваша, ви самі як хочете. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи зможе Valve дійсно ефективно натренувати свою нейронку. Звісно, не прямо зараз, бо, як я вже сказав, це процес дуже довгий, але, можливо, через рік чи, може, два, як вважаєте. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!